Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Привіт, мої любі дітки! А чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Так, осінь. А як називається місяць, який сьогодні розпочався? Хто знає? Так, це листопад. Це останній місяць осені. А чому він так називається? Вірно, тому що з дерев падає листя. А як іще називають осінь? Рання, золота, пізня осінь. А зараз пропоную промовити чистомовки про осінь. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Че, че, че. Сонце любе не пече. Се, се, се. Сяє барвами усе. Ло, ло, ло. Стало холодно. Хи, хи, хи. Відлітають птахи. Щі, щі, щі. Часто йдуть дощі. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Малята, а ви зможете розповісти про осінь? Яка вона? Так, правильно, вона чарівна, яскрава, красива, тепла, оксамитова, тиха. Подивіться, скільки листочків. А чи пам'ятаєте ви, з якого дерева ці листочки? Так, з клену. То які ці листочки? Кленові, вірно. А з берізки? Так, березові. А ось з дуба, вірно. Які листочки? Дубові, молодці. Дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Чарівне віконечко». У віконечку будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але щоб воно починалося зі слова «восени». Ну що, ви готові? Уважно дивіться, починаємо. Вос... Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці, малята! А що восени часто йде?
Так, правильно, восени часто йде дощ. Молодці! А що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. А який вітер восени? Так, восени дме холодний вітер. А що роблять птахи восени? Вірно, восени птахи відлітають в теплі краї. Малята, ви з легкістю впоралися з цим завданням, розумнички. Давайте згадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Так, вірно, про осінь. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Повторіть разом з батьками чистомовку та пограйте в гру «Чарівне віконечко». На цьому наша зустріч закінчується. Ви розумнички. Бувайте здорові! До наступної зустрічі!